Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, годину залаєш ми. Сам не знаю, де в чужім краю погину я в чужім брати я. Ей, виберуть ми чужі люди.
Помер захисник України Синиця Євген Володимирович, солдат другого мінометного взводу мінометної батареї військової частини А сімдесят сорок вісім.
Євген помер в районі виконання бойових завдань за призначенням на території Чорнобильської зони відчуження Київської області. Прошу вшанувати світлу пам'ять Синиці Євгена, героя, який віддав своє життя за нашу свободу, хвилиною мовчання. Стояв на захисті своєї землі, на захисті кожного з нас. Сьогодні провести нашого земляка в останній путь прийшли його рідні, друзі, побратими та мешканці нашої громади.
Скорботні дні не полишають нашу громаду. Скорботні дні не полишають нашу країну. Щодня наші діти потерпають від обстрілів. Щодня наші герої захищають нас на землі, в небі і в морі. Ми дякуємо кожному, хто, не замислюючись, пішов на захист нашої держави, хто, попри всю складну ситуацію і усвідомлення трагічності, що відбувається, поставив державу на перше місце. Поставив на перше місце захист своєї громади, захист нас із вами. Дякуємо кожному герою, який загинув, і кожному герою, який сьогодні знаходиться на передовій. Ми щиро вдячні родині за героя. Пробачте, що не змогли зробити все, щоб вберегти його живим. Слава Україні!
Нещадний російський окупант забирає життя кращих синів України. Це непоправна втрата для всіх нас, тому що гинуть наші патріоти, наші рідні та близькі, сильні й відважні, вродливі й звитяжні.
Вічна пам'ять, честь і слава нашому захиснику Синиці Євгену. Вічна слава і шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. Слава Україні!
І Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І Святого Духа. Амінь. Благословен Бог, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Беззаконня наші, святий зглянься, посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, а не визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Господи, помилуй, милости Божої, Царство Небесного, і воду помолимось. Господи, помилуй. Боже, духи всякої плоті, і щоб жила і не зрішила, ти один без гріха. І правда Твоя, правда є вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси повірив того, хто послав мене, той має життя вічне. І на суд не приходить, а перейде у собі. І дав йому владу і суд чинити, бо він є Отця, котрий послав мене. Слава тобі, Господи! Дорогі в Христі родичі, близькі, знайомі, побратими. Сьогодні нас всіх збудило ранішнє сонце, але сказало: іди, дитино, до праці. Тому тоді вони кажуть: на Україну, не в Україну. Вміємо шанувати дорогі брати. Сльози ллються з твоїх очей. Тому то любімо один одного, підтримуймо і ту матір, і ту дитину, що сьогодні він опікувався і небесним нашим славними легіонами наших воїнів, які вже відійшли у вічність.
І сьогодні покійний Євген своєю донею Єлизаветою, Єлизаветою, і так само у неї. Господи, помилуй, Господь наш Ісус Христос, Божественної всі благодаті, дару і влади, що надав святим слави. Христос є істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитви пречистої своєї Матері, святих славних і всіх.
Я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина. Треба відкладати всі справи, ні спека, ні холод не повинно зупиняти нас віддати шану. Намагаю... <laughs> Ком в горлі. Намагаюся ходити на всі похорони. Це дуже важко, морально насамперед, але це єдине, напевно, що ми можемо зробити для них зараз, це віддати шану, за низько вклонитися за той їх героїзм, за відвагу і за те, що вони нас боронять, бо ми маємо це розуміти дуже добре. Якщо таких людей не буде, то, напевно, ми всі будемо в неволі, але цього дуже не хочеться, тому маємо підтримувати всіляко. Краще підтримувати живих, намагатися все робити, щоб їм було легше воювалося, якщо так можна сказати. Але і такі заходи, я вважаю, обов'язково треба відвідувати і віддавати шану, і дякувати їм за те, що вони зробили. Бо вони віддали найцінніше, що є у людини, це життя. Не знаю, які слова можуть втішити родину загиблого, Велика вдячність батькам, дружині, дітям, сили, напевно, жити з цим надалі, але жити з тим, що їх батько, син, він герой, герой України, герой нашого часу. Я не знаю, які, ну, найщиріші співчуття. Якщо це втішить якось, то тільки найщиріші співчуття.
Я не знала ни Евгения, никого из этих ребят не знала, но стараюсь всегда прийти. Потому что это хоть, хоть что-то я могу для них сделать. По сравнению с тем, что они делают для нас, это очень мало. Крепиться, держаться, хотя потерять близкого человека, это очень тяжело. И я вообще не знаю, що за причина може бути, щоб не прийти. Це якось не- ненормально це. Ми живемо тут, в общем-то, можна сказати, під мирним небом. Нас це не дуже поки що зацепляє. Крім того, що ось ховаємо загиблих. Тому, по-моєму, треба ви- виділити якийсь час, щоб хоча б попрощатися з людиною, віддати їй останню шану.
Так, знав його дуже довго, його знав і ще б хотів би знати, так уже, вже немає його. Він мій троюрідний дід, я його дуже давно знаю. Дуже добрий він був, роботящий, завжди допомагав, чим міг. Останній раз був у нас вдома років сім-вісім тому, я от тоді останній раз бачив, от сьогодні ще раз все. Підтримка друг друга, завжди допомагати друг другу, триматися разом, не кидати друг друга, нам- і мати нормальну громаду, щоб допомагала всім людям.